Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Сьогодні, завтра маю зробити крайню партію скоб, а ще треба буде замовити дві скоби, бо є пальці, є втулка, а самих скоб, виявляється, дві штуки бракує. Дозамовлю скоби і зроблю повне відео з усіма розмірами. Все тютелька в тютельку, бо важливість цього каналу, важливий аспект моєї роботи — це те, що я <laughs> не все і не завжди правильно знаю, правильно роблю. Тим не менше, те, що я знаю, левову частку я розповсюджую. Розповсюджую максимально відкрито, безоплатно. Це все можна бачити на цьому каналі. І, звісно, будь-хто в будь-якій частині України може для нашої спільної переможної справи, для користі України це все собі робити також. Бо я чудово знаю, скільки насправді бойової техніки евакуюється там із сіряка, із полів бою, і звідки завгодно, просто на всілякому мотлоху та дранті. А оце ось робиться абсолютно адекватно, нічого тут складного немає. Єдине, що я ж кажу, це з-під штоків амортизатора відкрите питання, як вони себе покажуть, ці пальці, ну, будемо бачити. Ну, а в загалом і цілому схема абсолютно і фактично з того, з чим я працював, єдино правильно, єдина робоча. Повторюся, якщо вам починають розповідати про різьбові з'єднання, оці під грань, так, на скобах евакуації, то одразу запитуйте у людини конкретно, скільки та людина своїми руками зробила бойових евакуацій. Так? Я просто хочу подивитися, бодай на одну людину, хто, особливо взимку, там, де нормально гаряче і весело, там вночі в кишках, там, глині, в шмарклях, в льоді, коли все розлітається з рук, губиться, як вони там ці грані крутять, деформовані під час роботи. Ну, зазвичай це фантастика. Реально це фантастика. Все. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.